Привіт, дизайнери! Вітаю з Сан-Франциско. Сьогодні дизайн новини. Сьогодні самий епічний випуск. Figma заанонсили новий функціонал, який за всю ши-шуміху є найбільш небезпечним для професії дизайнерів. У коментарях всі видають своє незадоволення. Framer в цей час стає фігмою, Lovable заходить в кожні продукти, що наближує нас і підтверджує до теорії, що продакт-менеджери стануть дизайнерами. Так, я знаю, Apple викатили новий iOS, але чесно, порівняно з усіма новинами, так все одно, погнали. Монобанк вирішили, що нам буде дуже цікаво подивитися, як їх клієнти користуються картами і на що витрачають кошти, і створили дашборд. І це насправді трошечки моя така волога мрія, це дуже багато цікавої інформації. А спочатку давайте проаналізуємо її. Деяка прям мене дуже сильно здивувала. По-перше, ви знали, що українці Монобанку витрачають дванадцять і чотири відсотки на кафе і ресторани. Ця інформація вже ж дуже допомагає бізнесам орієнтуватися, планувати і нам в цілому розуміти ситуацію, що відбувається. Топ десять продавців. А Т Б на першому місці, Сільпо на другому місці, кафе та ресторани на першому місці Макдональдс. Ох, наш Макдональдс. Ммм. Я взагалі не здивована. По подорожам на першому місці по кількості операцій. І я, до речі, помітила, що багато хто був шокований, що найбільше витрачають київське метро або, наприклад, харківське метро. Але дивіться обережно, тому що є кількість операцій і є сума обороту, це різні показники. Перше, це пов'язано з тим, скільки разів там користуються, да? А сума обороту – це вже про гроші. Тому якщо ви перейдете на гроші, то ви побачите, що а, на першому місці не київське метро, а Укрзалізниця, а на другому взагалі Ryanair. Да? Але давайте дивитися на кількість операцій, бо це місце, де ми можемо найчастіше побачити наших співгромадян. Таксі найбільше українці користуються. Уклон. І, до речі, як ця ідея прийшла, а прийшла вона екс-сі ем о Монобанку. Мало хто знає, що я надихнувся його створенням, коли зайшов до знайомих в офіс в Києві і побачив в них розвішані дашборди на телеках по всьому офісу. Захотілося повторити, але в масштабі моно. Мене завжди дивувало, чому бізнеси ховають свої базові показники, ніби держбезпека від них залежить. А тут ще й вдалося зробити новий цікавий бенчмарк для рітейлу. До речі, швидше новини ви можете дізнаватися у мене в телеграм-каналі. Я там ділюсь їми прям секунду в секунду. І от, щоб ви просто розуміли трошки ситуацію, от, наприклад, в інтерв'ю дав Маті Станішевський, він, до речі, поляк, засновник Eleven Labs, компанії штучним інтелектом голосом, да, ви сто відсотків про неї чули, і він поділився, що не все так просто, адже, наприклад, в ШИ, пов'язаним, власне, з голосом, в світі всього сто п'ятдесят ресерчерів, що дуже мало, одинадцять з них у них, через це вони і є лідерами на ринку, і ви маєте розуміти, що такі великі компанії, як OpenAI, там, Meta і так далі за цих ресерчерів просто б'ються. Чомусь нам Обмежено дають можливість мануально змінювати, співпрацювати як дизайнерами, наприклад, з ШІ. І от завдяки Маті я зрозуміла, що ресерчерів реально небагато, тому технічно щось вирішувати вони не завжди можуть досить швидко. Але Figma заанонсила новий функціонал Prompt to Edit, вже почалось альфа-тестування, то це не тільки анонс. Що зробили Figma, можна буде дизайнити всередині макету, просто ти клікаєш, описуєш, що тобі треба змінити, і не треба просити дизайнера створювати ці зміни, а ШІ сам просто самостійно в все задизайнить і залишить той самий стиль, який був. Або, от бачите, треба змінити все на Dark Mode, він це робить. Коментарі я би поділила на декілька частин. А в більшості я вже ж образа в сенсі того, що уявіть, якщо б Figma витратило стільки часу на покращення функціоналу для дизайнерів та покращення дизайн-систем, створення їх. А я знала, що так буде, тому хто не знає, я зараз розробляю сама застосунок, розробляю його сама. Чому? Тому що дизайн рухається далі, разом з ним рухаються різні програми, і кожен з нас обирає свою стратегію, хтось обирає залишатися далі там в звичному становищі, хтось йде в сторону продакт-менеджменту, хтось в сторону розробки. От кожен як хоче, всі праві, я для себе обрала піти в сторону розробки і зрозуміла, що буде класно, якщо я зможу робити не тільки дизайн. До речі, я навчаю дизайнити дуже класні сайти, гарні, з штучним інтелектом, сто відсотків з ним, під ключ. Навчаю не сама, тому що є технічна частина. Як ви знаєте, я вірю в те, що дизайн трансформується, і я вірю, що він іде саме в цей напрямок. І насправді ми не тільки таким чином робимо дизайни під ключ, да? Сайти повністю під ключ, сайт портфоліо, цей дуже генеральний, це поки що мій улюблений сайт, <laughs> всі зацінили, навіть сам Lovable. Але і стаємо сильнішими за інших кандидатів, адже вміємо робити такі речі і йдемо в технічний а, напрямок. Це підписка, відписатись можна в будь-який момент, чекаю на вас там робити дизайни під ключ. От я, наприклад, розробляю застосунок на FlutterFlow, да? Я створюю дизайн-систему, я придумую, як вона буде виглядати, але програма забирає на себе оформлення. Figma ж віддає оформлення тобі, і от в більшості ем, дизайнери незадоволені, що тепер всі зміни Figma стосуються конкретно ШІ. Один мене, до речі, зацікавив Replace all designers with product owners. Тут в ес еф, до речі, дуже часто вже йде тенденція в тому, що продакт-менеджери заходять, скажімо так, сильно на територію дизайнерів. Для них всі ці тулзи дуже класна виграшна історія. Shopify тепер prompt designing, да, оцей там vibe designing, називаємо його між нами так просто, щоб розуміти, про що йде мова, це є тепер частиною інтерв'ю. Тож такі справи, я знаю, що у мене будуть питати, чи є сенс в дизайні, чи нема сенс в дизайні. Я не дуже люблю це питання в сенсі того, що продакт дизайн, наприклад, да, продуктовий дизайнер, дизайн є не такою великою частиною. Типу, от я не уявляю собі ситуацію, щоб я через ці новини перестала займатися дизайном. Я просто не уявляю. Я Я адаптуюсь під них. Я, окей, з'явилося ШІ, дизайну тепер сайти під ключ. Упростилися програми, клас, тепер я буду робити всю розробку, додатково з дизайном контролювати продукт більше. Так, є факт, професія проходить трансформацію, кожен обирає, в яку сторону йому йти. Я, наприклад, поки що з усієї трансформації бачу для себе особисто плюси, тому що я стала робити більше і мати більший контроль над всіми дизайнами, які я роблю. Я зрозуміла, що мені насправді дуже не подобався процес, коли мені треба було так багато співпрацювати з іншими людьми, щоб передати моє бачення і мої дизайни. Цей етап в дизайні завжди був для мене найбільш таким, ну, я його не любила. Тепер я його стає все менше. Далі, Lovable заанонсили можливість вставити, я буду такими простими словами, окей, щоб зрозуміли всі, кнопку Build with Lovable всередину продукту, щоб, якщо ви, наприклад, продакт-менеджер, ви обговорюєте якийсь функціонал, і у вас є в частині продукту якийсь чат, Lovable вбудовується в екосистему вашого продукту, і от з цього чату ви одразу клікаєте на цю кнопку, переходите на Lovable, і Lovable одразу а, з усіма вашими даними робить дизайн, робить продукт. Що також, знову ж таки, професію продакт-дизайнерів і продакт-менеджерів трошечки, да, так от починає ще більше зближувати. І коли я була на івенті з Lovable, з фаундером Lovable, у мене одна з цілей була проаналізувати, хто там, хто, тому що там запросили їх, не, типу, там запросили креаторів і людей, які найчастіше їм користуються у ес еф. І що ви думаєте? Продакт-менеджери. Я навіть познайомилася з дівчиною продакт-менеджер, я стала цікавитись. Я ніколи так сильно не цікавилась продакт-менеджерами, як тепер. Я пішла, вона працює в LinkedIn, я зустрілася з нею, розпитала все, як виглядає її робота і так далі. Так, я пішла в сторону розробки, але я хотіла би знати всі сторони, що відбувається, контролювати процес, для цього робити вибір, тому що від того, що мені буде страшно, неприємно і так далі, ну, я не можу кинути дизайн. Я реально люблю, я от дизайн застосунок, думаю, ну, ну це кайф. Я готова це робити у неділю, <laughs> ввечері, я кайфую від процесу дизайну, створювання щось з нуля, тож які можливості є. Але і збираю сигнали, які вам тут зараз ділюсь, так що підписуйтесь, щоб їх не пропускати. Тож так, Lovable тепер йде в сторону екосистеми в кожний продукт. І новина, як наче з минулого, Framer заінтродюсила Design Pages, тепер вони по факту стають фігмою. Чесно кажучи, я так читаю коментарі. Багато хто в цілому задоволений, якщо чесно, тому що вони більше, вони порівняно з усіма компаніями, чесно кажучи, рухаються більше, слухають дизайнерів, слухають користувачів, а не ринок, да, там не таке відчуття, що вони налаштовані бути таким продуктом, який реально люблять. Навіть фічі викатують, ну, дуже обережно. Пам'ятаєте, в якійсь дизайн новин, коли ми розглядали ШІ, вони робили, типу, коли всі робили вже ШІ по промпту, да, і якщо ви подивитесь реклами всіх, там, не знаю, Figma, Figma Make, Lovable, Cursor, там, тра-та-та, вони всі, FlutterFlow навіть, вони всі розповідають, що ви можете от так просто зробити продукт, але не, не, не закінчують речення тим, що це просто, якщо ти технічно розбираєшся. Якщо ти не розбираєшся, ти не зробиш продукт. А, і у них такий дуже агресивний маркетинг. Фреймер завжди так обережно, що ми робимо ШІ, але для вайрфреймів, ми переходимо, от додали такий функціонал дизайну, тому що ви любите дизайн. Так що я вітаю всіх, хто користується фреймером, я впевнена, що ви дуже щасливі від цієї новини. Я от дуже багато бачила супергарних сайтів, і останнім часом всі ці гарні сайти були зроблені з фреймером. Є речі змінні, є речі базові. Є такий класний спосіб, ми робимо його в кожному відео, ми загадуємо це бажання, загадали, от прям про клієнта, наприклад, про, про місячну зарплату. Це взагалі топ, да? Загадали. І тепер, щоб це збулось, треба також зробити добро. Давайте задонатимо на банку Дімі, я його знаю, він був в мене на інтерв'ю. Я реально вірю в такі, в такі штуки. Так що такі новини у нас а, сьогодні. Я раніше боялася цієї інформації, а потім прийняла для себе рішення, що коли я знаю, куди і що рухається, я би, напевно, якщо б я не знала, я би не пішла в сторону так будування свого застосунку самостійно. Я би зля... я навіть не задумувалась. Але тільки я зібрала інформацію, побачила, що дизайн, скажімо так, ускладнюється, вимоги ускладнюються. Наприклад, раніше треба було п'ять дизайнерів, зараз один дизайнер. Я розумію, що окей, щоб бути цим одним дизайнером, що я маю ще вміти, що я маю ще знати, що з цього подобається перш за все мені, чи мені подобається займатися. Наприклад, чому я ще для себе не розглядала сторону дізнатися більше про продакт менеджмент, тому що, ну, я не дуже люблю спілкування, це не моя історія взагалі, чесно кажучи, хоча дивно, у мене ютуб-канал, я знала, напевно, Напевно, я як людина цього потребую, ютуб-канал для мене можливість це робити. Тобто я таке дивлюсь, окей, це ускладняється, один дизайнер замість п'яти, значить треба робити щось, щоб бути цим одним, що зібрала інформацію, ага, ці йдуть в цю сторону, ці йдуть в цю сторону, значить у нас є два таких направлення, я буду сильніше, якщо буду вміти, а, вміти це. І я навіть спеціально користуюсь, я, сті, я, я от навіть за своїм, я дизайн робила в фігмі, да, на свій застосунок, пет-проект, на фреймері сайт, на FlutterFlow застосунок, я просто думаю, що я нічого не забула. Ще я робила ю екс, пропрацьовувала з Lovable, з Figma Make, тобто о, дуже багато що використовувала. Ну, а ви не забувайте підписуватись, щоб побачити наступне відео і бути в курсі. Збираю для вас найактуальнішу інформацію і обожнюю для вас це а, робити. Тож, бачимось в наступному випуску і до зустрічі. А хто йде зі мною на Patreon, то погнали, на нас чекає дуже багато роботи дизайнити сайти під ключ і дізнаватися і користуватися усіма можливостями.